Друзі, доброго дня. Я зараз знаходжусь на будівельному майданчику по вулиці 10 лінія 4А. Ми тільки підписали меморандум з нашим фондом відновлення Ірпеня, Ірпінською міською радою і Екософтом. І Ecosoft взявся за відбудову цього будинку. Хочу нагадати, що в цьому році ми повинні зробити покрівлю, підняти поверх, вставити вікна. У нас є домовленість, буде допомагати нам фонд «Джем». А сьогодні вже розпочати всі роботи, і до зими в цьому будинку буде накритий дах, вставлені вікна, піднятий поверх. Ще раз хочу подякувати Екософту за потужну допомогу. І хочу, друзі, нагадати, що Ecosoft під час бойових дій в Ірпіні так само був дуже пошкоджений. Всі лінії були знищені, але вони відбудовуються і допомагають відбудовувати місто. З самого початку військових дій в Ірпіні і по сьогоднішній день вони допомагають ремонтувати військові автомобілі для наших хлопців, підтримувати наші Збройні сили і долучилися до відбудови Ірпеня. Дуже вам дякую. Разом до перемоги і слава Україні!